Мало хто з гостомельчан може згадати, коли у селищі відбувалися подібні заходи. Не пам'ятають такого й самодіяльні артисти.
Зараз дуже рідко такі роблять відкриття. Такі заходи. Да, рідко, рідко. Це перший раз.
двадцять п'ятого квітня у селищі Гостомель в мікрорайоні Баланівка відкрили будинок культури. Приміщення не нове, але повністю реконструйоване. Побудували його понад півстоліття назад. Тут були дискотека, кіно, працювали творчі колективи, проводилися концерти, але з роками культура полишила ці стіни.
Ну, конечно, тут э, стало гораздо чище. Я думаю, людям будет приятно здесь гулять после того, как здесь были шприцы, а, весь-весь мусор собранный. И сейчас здесь чисто, парк. А, Я думаю, деткам будет очень нравиться здесь гулять.
За два місяці будинок культури повністю оновили і розбудували. На відкриття запросили гостей з області, Міністерства культури, столичних артистів і місцевих аматорів. Та головними гостями були жителі мікрорайону Баланівка. Для усіх у новому залі накрили великий святковий стіл. А поруч з клубом облаштували концертну сцену.
Що таке мистецтво і що таке будинки культури? Це той самий храм. Ми, ми будуємо зараз багато церков, про які забули колись за ті сімдесят років. А зараз відбудовуємо, тому що ми загубили духовність. І ця духовність – це є ось це.
Відродили будинок культури за рахунок соціального партнерства. Велику допомогу надав депутат Ірпінської міської ради Юрій Прилипко.
Моє дитинство тут пройшло. І в дитинстві е, от я на дискотеки ходив у тиждень чотири рази. Ми просто кожного вечора, це була середа, п'ятниця, субота і неділя. Чому ми сьогодні відкриваємо? двадцять п'ятого квітня тисяча дев'ятсот вісімдесят другого року. Більше тридцяти років, тобто я не був. І мені було, ну, соромно, що клуб стоїть в такому, в такому стані.
Реконструкцією благодійність не обмежилась. Меценат пообіцяв, що гуртки кіно і танці будуть безплатними.
І це буде все теж безкоштовно.
Сьогодні дуже незвичайне свято, можна сказати, для Гостомеля, тому що це для нас, як можна сказати, нове дихання. То я дуже щаслива, що так багато людей. І хоча я вже давно живу в Гостомелі, але я багатьох не знаю, і це навіть якось вражає.
Реконструкцією клубу розпочалося відродження великого мікрорайону Баланівка. Вже цього року поруч з клубом має вирости новий дитячий садочок.
Дуже багато ходить різних думок, на що, можливо, варто було потратити кошти. Адже сьогодні в нас в державі по факту відбувається війна. І я з цього приводу скажу вам думку. Дуже важливо, щоб хлопці, які повертаються зі Сходу, Повертались, повертаючись додому, знаходили серед своїх населених пунктів саме такі інфраструктурні об'єкти, адже потрібно їм в тому числі жити далі, виховувати дітей, ростити майбутнє покоління.
За словами Карплюка, до наступного свята на Баланівці залишилось менше року. Людмила Лозова, Павло Лозовий, Ірпінь ТБ.